На наступний рік компанія Май Агро запропонує до вашої уваги новий гібрид Корал. Значить, це ранньостиглий гібрид, близько 95 днів. Висота рослини 165-180 см, кошик похилий, середньої форми, випуклий. Характерна особливість – виповнена всередина. Гібрид ще цікавий тим, що він має вігор-ефект. Що це таке? Вігор-ефект – це швидкий старт на початкових етапах розвитку. Тобто швидко росте коренева система, для якої є умови вологи, що накопичувалася за зимовий період. Завдяки цьому, навіть якщо впродовж весняного періоду не буде опадів, рослина вже матиме той запас вологи для розвитку. Швидкий ріст листя, листової поверхні закриє почву і вже не буде такого випаровування. Тобто ми уходимо від ґрунтової посухи. По натурі зерно досить таки повновесне, враховуючи, що 400-420 грам на літр – це досить таки високі показники. Одна із його ще особливостей – це стійкість до 8 рас вовчка. Адже на даний момент це є актуальна проблема і дійсно проблема, тому що коли ми маємо зараженість 70-80% по полю, то недобор врожаю практично 100%. Втрати колосальні йдуть. На це поле можна не заїжджати і не втрачати, і не косити. Тому ми рішаємо такі проблеми, посіявши цей гібрид, як вовчок, стресові умови і початковий старт. Його можна сіяти буде раніше, ніж решту гібридів. Це дасть можливість вам спланувати роботу в полі, це дасть можливість вам спланувати подальше збирання і дасть всі можливості для збирання високого врожаю. Тобто ми вже уходимо від тих факторів, які впливають на формування самого врожаю. Адже зони наші зачасту вже називають зонами ризикованого землеробства. І спланувавши нормальну підборку гібридів, якщо ми матимемо в лінійці такі гібриди, які стійкі до стресових умов, стійкі до вовчка, з високою компенсаційною можливістю, ми матимемо досить таки добрий врожай.